Вітаю, це програма «Діловий ритм». У студії для вас працює Анна Васильєва. Сьогодні у програмі ви дізнаєтесь наступне. Як боротись з безробіттям? Альтернативні джерела енергії, шлях до енергонезалежності. Черкаський фотоприлад поза конкуренцією. Закон про люстрацію прийнято. Громадяни очікують реалізації та огляд інших новин з областей. Президент України Петро Порошенко побував на науково-виробничому комплексі «Фотоприлад» під час робочої поїздки на Черкащину. Це підприємство нині активно працює на українську оборонну галузь. На вітчизняному ринку черкаський фотоприлад поза конкуренцією. Підприємство входить до державного концерну «Укроборонпром» і спеціалізується на випуску високоточних прицільних комплексів, зокрема тепловізорів для бронетехніки та авіації. Подробиці у наступному сюжеті.
На українському ринку черкаський фотоприлад поза конкуренцією. Підприємство входить до державного концерну «Укроборонпром» і спеціалізується на випуску високоточних прицільних комплексів, зокрема тепловізорів для бронетехніки та авіації. На виставці, яку підготовили для візиту високопосадовця, представлені як дослідні, так і серійні вироби. Головнокомандуючому насамперед показують свою гордість – прицільні комплекси, якими комплектується кращий танк вітчизняного ВПК «Оплот». Їх випуск налагодили лише торік. Зокрема, вони на озброєнні шести танків, які закупив в Україні Таїланд. А в українській армії таких поки що немає.
Остання розробка – це прицільний комплекс для танка «Оплот».
Слухай, не дуже він великий? Тобто
Великуватий, але
снайперський він трошки це виводять з строю танк сліпий.
Але Да, він торчить, да.
І він торчить так над танком?
Але він забезпечує круговий пошук і стрільбу по зенітним цілям.
Просто всі кажуть тут зараз, що його дуже легко вивести. Ми зараз передамо один оплот війська. <coughs> Я там знайшов гарного майора, який буде, але от всі вони коментують, що чи можна зменшити його, чи можна його закрити.
Можна, але <clears throat> функція тоді теж понизиться.
Чому?
А тому що <clears throat> він заміняє два приціли, от, зенітний приціл і той приціл, який от працює по наземним цілям.
Щоправда, немає нині і замовлень на цей прилад від вітчизняної оборонки, бідкається директор підприємства. Тим часом демонструє главі держави ще одну перспективну розробку – модернізований прицільний комплекс для штурмового протитанкового гвинтокрила. Стверджує, його готові поставити в серію вже в першому кварталі 2015-го. Порошенко принагідно цікавиться, чи вже виготовляють на фотоприладі коліматори і прилади нічного бачення. Саме їх потребують українські бійці на передовій.
А підприємство поки що може запропонувати лише експериментальні зразки. Та їх собівартість у разі виробництва поки що не тішить президента. Уся ж начинка, бо імпортна. Загалом від візиту Петра Порошенка колектив фотоприладу чекає в першу чергу повернення державного оборонного замовлення. Хоча після закриття російського ринку обсяги виробництва тут вдалося зберегти, а в наступному році навіть збираються подвоїти, все ж без державної підтримки це зробити буде складно. Гарант пообіцяв, підприємство оборонки буде забезпечено роботою.
Рівень безробіття на Рівненщині нині становить більше 10%. Це більше, ніж загалом по Україні. Як зберегти існуючі робочі місця та створити нові, вирішували на засіданні в форматі «Круглий стіл», що відбувся за ініціативи профспілок та обласного центру зайнятості. За його результатами учасники зібрання прийняли ряд звернень до уряду, що поліпшить ситуацію на ринку праці. Які саме, розкажуть наші колеги.
Кількість пенсіонерів в Україні нині практично зрівнялася з кількістю працюючих. До того ж, половина з них отримує заробітну плату в конвертах. Наступного року, за прогнозами, в державі буде скорочено ще мільйон робочих місць. Через військові дії на Сході розраховувати на іноземні інвестиції не доводиться, тому місцева влада вже сьогодні обіцяє взяти під опіку існуючий бізнес на Рівненщині.
Я особисто дуже жорстко буду реагувати на те, що хтось може втручатися взагалі в існуючий бізнес. Я маю на увазі утиски, які ми відчували, які бізнес відчував багато років.
Спрощення правил ведення бізнесу та зменшення тиску з боку контролюючих органів, переконані обласні чиновники, здатні стимулювати його розвиток.
З області не виведено ні одного долара інвестицій. Не дивлячись на те, що Росія в повній мірі закрила свій ринок для нашої продукції, в нас не відбулось падіння експорту. А навпаки, ми прослідковуємо зростання експорту близько на 10%.
Обіцяна децентралізація влади, переконані обласні керівники, здатна розв'язати їм руки у вирішенні ряду важливих економічних питань. Крім того, підписана днями регіональна угода між профспілками, роботодавцями та владою повинна стабілізувати ситуацію на ринку праці області. За нинішніх умов, переконані профспілки, неприпустимо скорочувати кількість робочих місць, зокрема закривати такі підприємства, як Рівненський авторемзавод, які повинні працювати на оборону країни.
Десь іде війна, а там, де можна працювати, там треба, щоб люди працювали у три зміни. А ми сьогодні звільняємо людей, а ми сьогодні навпаки зупиняємо виробництво.
Тенденції до скорочення промислового виробництва нині спостерігаються практично по всій Україні. На селі ситуація теж не краща. Дещо можна виправити, переконані учасники круглого столу, змінивши законодавство.
Людина, яка є членом особисто селянського господарства, незалежно від того, який розмір земельної ділянки, вона позбавлена Щоб закон про соціальне страхування випадок безвіду діяв до неї. Це неправильно.
Учасники круглого столу узагальнили свої пропозиції та надіслали звернення на адресу Кабінету міністрів, аби вони були враховані при затвердженні державних програм.
Митний документ із назвою «Карнет АТА» був прийнятий відповідно до конвенції, укладеної у Стамбулі ще 1990 року. На сьогодні до неї приєдналися майже 70 країн світу. Україна у цьому співтоваристві опинилася 2004-го. Але відтоді вітчизняні підприємці чомусь не дуже поспішали скористатися запропонованими економічними вигодами. І це має пояснення. Левова частина української продукції знаходила попит у Росії. Теперішня економіко-політична ситуація змушує українських товаровиробників шукати європейські ринки збуту. Саме для цього і був розроблений карнет АТА.
Документ, який є одночасно і митною декларацією, і міжнародною гарантією, яка приймається більш ніж в 70 країнах світу і використовується для тимчасового вивезення і ввезення товарів для певних цілей. Да? Зокрема, це для участі в виставках, ярмарках, для проведення певних робіт.
Карнет АТА – це книжка, яка містить необхідні відомості для тимчасового вивезення або транзиту товарів за кордон. За такими книжками в інші країни можна вивозити будь-яку продукцію для демонстрації на ярмарках, виставках і шоу. І це, кажуть спеціалісти, набагато простіше і вигідніше, аніж заповнювати звичайні митні декларації та збирати до них додаткові пакети документів.
Економиться час при перетині кордону. Це економляться кошти, тому що немає потреби якусь заставу сплачувати при перетині кордону. І, власне кажучи, це дає можливість сьогодні напряму спілкуватися з постачальником, з потенційним споживачем і доводити те, що сьогодні наша продукція, вона може бути присутня на ринках Європейського Союзу і не тільки, і те, що сьогодні ми маємо великі перспективи у подальшому розвитку.
Серед подільських виробничників карнетом АТА на сьогодні користуються два підприємства. Їх спеціалісти підтверджують переваги такого способу вивезення товарів за кордон і радять підприємцям застосовувати міжнародний митний документ.
Могу сказать только хорошие, положительные, минусов нет. Мы вывозились один раз, в этом году планируем вывозиться еще раз. Процедура оформления очень легкая, в принципе, границу машина проходит очень хорошо и никаких, как сказать, задержек в оформлении ни на границе, ни уже там, где мы привозим. То есть мы ездили в Германию, немцы знают данный карнет АТА, наоборот, встречают, и, ну, только одни плюсы.
Ми мали досвід роботи з Карнетом АТА, за допомогою якого ми просували нашу продукцію на виставку в Москву. За допомогою даної, можна сказати, послуги ми зекономили чималу суму коштів і надалі продовжуємо співпрацювати з Торгово-промисловою палатою.
Для використання міжнародного митного документу сьогодні не існує ніяких перешкод, підтверджують і фінансисти, навіть у разі, якщо для вивезення продукції за кордон потрібні банківські гарантії.
Банківська гарантія видається дуже легко і просто. Оформлення може бути займати від одного дня до буквально досить невеликого часу. Вартість досить приємна. Під кожного клієнта ми індивідуально підходимо, і ще не було у нас таких клієнтів, які б ми щось не могли запропонувати саме в цьому сегменті банківських гарантій.
Отже, подільські виробничники прагнуть представити власну продукцію на європейські ринки, тож тепер активно вивчають всі за і проти використання у своїй діяльності міжнародних документів.
Альтернативним джерелам енергії бути у Кам'янці на Черкащині планують збудувати сонячну електростанцію. Впроваджуватиме інвестиційний проект компанія «Чиста енергія-2011». З цією метою вона орендує 50 гектарів землі. Фінансує будівництво міжнародна компанія Honeywell, яка не один рік втілює в життя подібні проекти на ринках Об'єднаних Арабських Еміратів та Великобританії. Долю будівництва сонячної електростанції на Черкащині сторони обговорили за круглим столом. За попередніми прогнозами, загальна вартість проекту становитиме 800 мільйонів гривень. Планується створити 40 робочих місць.
Альтернативним джерелам енергії бути. У Кам'янці планують збудувати сонячну електростанцію. Впроваджуватиме інвестиційний проект компанія «Чиста енергія-2011». З цією метою вона орендує 50 гектарів землі. Фінансує будівництво міжнародна компанія «Honeywell», яка не один рік втілює в життя подібні проекти на ринках Об'єднаних Арабських Еміратів та Великобританії. Долю будівництва сонячної електростанції на Черкащині сторони обговорювали за круглим столом. За попередніми прогнозами, загальна вартість робіт становитиме 800 мільйонів гривень. Планується створити 40 робочих місць.
И очень важно то, что сегодня мы имеем такую возможность одной из ведущих компаний, которая сегодня занимается в свете энергетики, именно солнечной энергетики, как альтернативы, которая сегодня нужна для Украины, потому что есть программа энергонезависимости Украины.
Стороны надеяться на то, что все-таки представительство, они смогут обсуждать и другие вопросы, и вы будете достаточно гибкими для того, чтобы помочь имплементировать этот проект здесь и для того, чтобы компания себя чувствовала комфортно. Учитывая то, что они хотят развивать не только этот проект, но в будущем, если этот проект будет успешен, они смогут инвестировать, компания сможет инвестировать Больше средств в развитие региона и в развитие данного направления альтернативной энергетики.
Питання про використання альтернативних джерел енергії важливе для всієї України. До його вирішення долучаються і вітчизняні науковці. Буковинська сільськогосподарська дослідна станція Національної академії аграрних наук на угіддях вирощує так звані енергетичні культури. Детальніше у сюжеті наших чернівецьких колег.
Міскантус гіантеус. Цю злакову багаторічну культуру можна використовувати для виробництва кількох видів палива. З одного його гектара можна забезпечити стільки енергії, стільки дає 12 тонн вугілля чи 8 тисяч кубометрів газу.
Її ще називають слонова трава або культура, як англійці ще називають, культура відкритих закритих дверей. Тобто на протязі 15 років вона, як кажу, щорічно дає урожайність 15-20 тонн сухої маси. І після третього року життя її не атакують ні шкідники, вона не боїться забур'яненості, корнозбиральна техніка подрібнює, коли вона вже абсолютно суха, вона її подрібнює, і після того на відповідному обладнанні з неї виготовляють пелети, брикети. Собівартість цієї культури становить десь приблизно 500-600 гривень біосировини. Тоді, як ви знаєте, що останню ціну, за яку бореться Україна із російським газовим монополістом, це 380 доларів. І через те, я кажу, вирощування даних культур в умовах Буковини дозволить нашому краю відійти і, як кажуть, забезпечити наші комунальні підприємства альтернативною енергією.
А культура, що має назву свічграс, хоча менш урожайна, проте теж енергетична.
Як і міскантус цієї культури, от ви вже бачите, саме збиральний період, буквально через тиждень її можна збирати. І ну, навіть самий простий спосіб, який ми можемо її зібрати, це затюкувати в тюки різної величини, і потім з неї виготовляти пелети, брикети чи паливні гранули.
Біопаливо можна отримати із сорго цукрового.
Шляхи використання цієї культури, от є схемка, показує, що її можна на харчові цілі можна отримати до 4 тонн з гектар цукрового сиропу, ну і, звичайно, на біопаливо. Біопаливо у соку цієї рослини до 20% цукрів. Правда, цукрів більше фруктози, яка не кристалізується, там десь більше знаходиться цукрози. І з неї виготовляють, я кажу, із соку можна виготовляти сиропи, а можна виготовляти до 5 тонн з гектара біоетанолу. Це добавка до бензинів.
Можна отримати до 9 тисяч метрів кубічних біогазу.
Науковці кажуть, сьогодні виробництво біоетанолу та біодизелю є актуальним, а вирощувати культури, які можуть бути альтернативними джерелами енергії, не надто важко.
Для цього потрібно посіяти культуру, дещо там накрити гербіцидами для того, щоб не піднялися спочатку буряни. І в дальнішому ця рослина майже в автономному режимі росте до досить значних висот, це майже під 3,5-4 метри, і тоді ми можемо її збирати.
18 стебел, висота 175.
Науковці Буковинської сільськогосподарської дослідної станції Національної академії аграрних наук вже четвертий рік поспіль вивчають особливості росту цих культур на малопродуктивних угіддях і сподіваються, що врешті-решт їхні наукові напрацювання будуть запроваджені у виробництво.
Нещодавно український парламент ухвалив закон про люстрацію. Цієї події чекало чимало громадян нової України. Насамперед ті, для кого боротьба зі старою владою стала пріоритетом. Детальніше про очікування людей та буденні реалії у сюжеті наших колег з Одещини.
Поки ще зарано говорити про суттєві зміни у кадровій політиці та перезавантаження. Адже до влади приходять вже знайомі обличчя, люди, які свого часу виявили свої найкращі у лапках патріотичні пориви. Між тим, приємно відзначити, що українці не втрачають надії на заможне та спокійне майбутнє у єдиній країні. Так, мешканці Березівського району Одеської області, з якими ми нещодавно зустрілись, нарікають на бездіяльність чиновників у владних кабінетах. На думку людей, після революції на Майдані нічого суттєво не змінилось у житті району, а декому стало навіть гірше.
Был у нас Зеленко Александр Васильевич, который много помог и для афганцев. Мы сделали аллею славы погибшим афганцам Березовского района. Это его помощь, и он очень много нам помогал, дороги делал. Для афганцев у нас одна проблема большая, это ребята, которые инвалиды, они хоть пенсию получают, а те, которые не инвалиды войны, работы не имеют, болеют, лекарства не за что купить, тяжело очень.
Фермер Петро Патейчук займається обробкою землі з 2000 року. Березівчани знають його як гарного господаря, який вчасно розраховується з пайовиками. Але нещодавно у фермера сталася біда. Підпалили складське приміщення, у якому згоріло понад 100 тонн зерна. За словами аграрія, суттєвої допомоги від влади після надзвичайної події він так і не отримав.
Наша влада, вона сталася стара, що її треба всіх вигнати. Старий режим ще йде, що ми в нашій Україні не можемо зараз добитися, щоб була якась перспектива і що то було. Тому що я вважаю, що гроші обмиваються в нашому районі, тому що нас підприємателів, фермерів, ну, всіх людей, хто займається бізнесом, Все йдуть гроші, дайте, помогите. Ну куди ці гроші йдуть, ми так і не знаємо. Нова влада буде, то що то і зміниться. Для того ми в Україні воюємо, щоб була влада така, щоб йшла за людей, за громадянин, щоб якась була перспектива в нас. Ми платимо податки, все, а результату нема. Тому що стара влада стоїть стара ще.
При цьому фермер підтримує дії нової влади в Україні та, зокрема, покладає великі сподівання на закон про люстрацію.
Я за цей закон, тому що я громадянин України, я патріот. І якщо ця люстрація буде йти по правильному путю, то це правильний закон буде. Я вважаю, що люстрацію треба робити від голов сільради і пішло вище, вище, всіх чиновників треба люструвати. Я вірю, що це можливо. Раз такий закон прийняли, я це вірю, що це можливо. Це люстрація і це все. Да. Гнати треба всіх. Ставити нових керівників, нових людей і надіємося, що буде краще.
Мешканка Березівки Тетяна Віншель розповіла нам свою сумну історію. 20 років поспіль жінка пропрацювала у бібліотечній системі району. Та, незважаючи на стаж та досвід, нещодавно її примусили написати заяву на звільнення.
А все розпочалось з того, що бібліотекарі звернулися до районного керівництва для того, щоб не знімали 50% надбавку за проведення культурно-масової роботи. Мене запросили на постійні комісії, на яких я зрозуміла, що грошей в районі не вистачає і потрібно трохи підождати. Але в кінці цієї наради мені було сказано головою районної ради писати заяву на звільнення. Якщо я не напишу, то уйду не дуже гарно з цієї посади. Що було далі і зроблено? Мені не дали відбути відпустку, мене постійно тероризували. І в кінці кінців заставили написати цю заяву.
Пані Тетяна впевнена, що її звільнили незаконно, тож вважає себе постраждалою. Та й досі жінці не запропонували гідного місця роботи. Вона перебуває на обліку у центрі зайнятості. Тетяна зізнається, що згодна знову працювати простим бібліотекарем, адже у професії все її життя.
Ця професія – сенс мого життя. Це моя найлюбиміша професія. Я давно вже вибрала цю професію і йшла на протязі усього свого життя рядом з книгами, з бібліотекою. І в мене просто, як ото чоловіка забирають життя, це равносильно відняли саме найдорожче, що було в мене у цьому житті. Це моя робота, улюблена справа. На зміну, звичайно, на зміну. На те, що прийдуть до влади нові люди, які дійсно будуть працювати на благо району, На благо всіх людей. І що, звичайно, може, ні з ким більше не трапиться така історія, як зі мною.
Скарги мешканців Березівського району ми вирішили переадресувати керівництву і спитати, чому та за яких обставин відбуваються порушення прав громадян. Тож запропонували майданчик для виступу очільникам Березівської районної ради та райдержадміністрації. Між тим, говорять про наболілі питання своїх мешканців чиновники чомусь неохоче.
Отдел культуры не входит в функциональные обязанности головы районной рады.
Між тим, ми ще сподіваємось отримати пояснення з приводу скарг конкретних людей від керівництва району. А тим часом директор будинку для літніх людей у Березівці поскаржився на погану роботу казначейства, бо вже декілька місяців не може закупити необхідні для підопічних речі.
Сейчас очень плохо, потому что в прошлом году почти что каждую неделю и арбузы, и за персиками ездил, сам на уборке, и на помидорах были, все было. В этом году никакой помощи. В прошлом году у меня 46 тысяч гуманитарной помощи было. В этом году, если половина соберется, это будет хорошо. 50 комплектов белья мне подарили, потому что у меня белья и химии не хватает. Казначейство деньги на химию не дает, хотя и наши деньги лежат все в казначействе. Вот первые претензии к казначейству. И никто нам химию не хочет давать. А остальное все как было, так и есть. Хоть в прошлом году 5 комнат отремонтировал. В этом году успел там котел поставить, то, что своими силами.
Але навіть за таких умов директору вдається добре годувати людей похилого віку та забезпечувати їм активне дозвілля. Керівник зізнається, часто ладен віддати гроші з власної зарплатні, аби старенькі почувалися комфортно.
Кормлять нас дуже хорошо, 4 рази в день. Я ж говорю, такі куски м'яса дають нам, чесне слово. Що нам тільки і жарене, і шкварене, ну що нам тільки не дають. Масло по такому куску, їй бо утром коров'ячого масла, по такому куску масла.
Кавуны и фрукты, все. Благодаря Зеленку.
Машинами
Конечно. А кому ж? Благодаря ему. А Зеленко директор. Отличные люди. Мы все сейчас бачим, все. И ванная, и душевая, все отлично. Благодаря директору, благодаря Зеленку.
Березівщина – це багатий край. Цей район має потужний аграрний потенціал. А найголовніше, що тут живуть працьовиті люди, які заслужили кращих умов життя. Зараз ми багато говоримо про перезавантаження влади, очищення, люстрацію. А між тим вже повинні вимагати від чиновників бути уважними до потреб людей, відгукуватись на їхні скарги і нарікання. Настав час, аби кожен, хто відчув на собі несправедливість, міг отримати гідну пораду, а не ляпас у відповідь. І хто, як не чиновник, держслужбовець, а насправді ж слуга народу, повинен служити тому самому народу. Кожен з нас це розуміє, але не кожен наважиться вголос заявляти про свої порушені права.
Ми вдячні людям, котрі до нас звернулись. Будемо слідкувати за подальшим перебігом дій та висвітлювати їх надалі.
Наразі це всі новини на сьогодні. З вами була Анна Васильєва. Живіть у діловому ритмі. Успішного вам тижня!